Щороку в Україні дедалі більше уваги приділяється проблемі домашнього насильства, яке залишається болючим викликом для нашого суспільства. Чернівці традиційно долучаються до міжнародної кампанії «16 днів проти насильства». Щоб нагадати, це явище стосується кожного і потребує спільних зусиль для його подолання. Чому ця тема залишається надзвичайно актуальною та як суспільство може об'єднатися для подолання цієї проблеми, розповідаємо у наступному сюжеті.
Традиційно з 25 листопада по 10 грудня Чернівці долучаються до міжнародної кампанії «16 днів проти насильства», щоб привернути увагу суспільства до проблеми насильства у всіх його проявах. Ця акція є частиною глобального руху, що стартує у Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок і завершується у День прав людини. Символічні дати нагадують нам, що насильство – це порушення прав людини, яке вимагає негайної уваги та дій. А домашнє насильство – це не лише особиста трагедія, але й проблема суспільства в цілому. Згідно з даними соціологів, кожна третя жінка в Україні зазнає насильства у сім'ї. Чернівецька область не є винятком, а тому надзвичайно актуальною залишається потреба в ефективних заходах для попередження та ліквідації цього явища, розповідає виконавча директорка Центру громадської активності «Синергія» Наталія Батракова.
Перш за все, мета цієї акції – привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Допоки ми з вами говоримо, в цей час у світі кожна третя жінка зазнає насильства.
Пані Наталія наголошує, що необхідно зробити так, аби жодна людина не залишалася наодинці з проблемою насильства. Каже, що спільними зусиллями можна змінити ситуацію на краще та створити безпечне суспільство для кожного.
Ну і, звісно, коли ми об'єднуємо зусилля різних інституцій, різних структур, ми можемо впливати і подолати насильство разом. Тому що насильство чиниться за зачиненими дверима.
На старт кампанії відбулася презентація проєкту «За зачиненими дверима», який включав створення соціальних відеороликів для попередження домашнього насильства. Пані Наталія каже, що це все зроблено для того, аби ці ролики не лише спонукали до роздумів, але й допомагали людям діяти. Що ж до статистики випадків домашнього насильства в регіоні, Микола Басараб, начальник сектору ювенальної превенції Чернівецької області, назвав конкретні цифри та підкреслив важливість вчасно звертатися по допомогу. Він підкреслив, що замовчування таких випадків лише погіршує ситуацію та закликав громадян бути активними у протидії цьому явищу.
Проблема насильства в сім'ї чи домашнього насильства – це латентна проблема, тому що не у всіх випадках члени сім'ї хочуть повідомляти про поліцію, про ті випадки прикрі, які мають місце в їхньому родинному середовищі. От, це дилема і це така проблема, яка напряму ставить під загрозу деколи членів сім'ї і навіть дітей. Понад 4 тисячі повідомлень Від громадян надійшло на спецлінію 102 про вчинення домашнього насильства. Якщо порівняти з статистикою минулого року, то в минулому році було понад 8 тисяч. Тобто ми спостерігаємо суттєве зниження, практично у два рази зменшення кількості звернень про вчинення домашнього насильства у відношенні інших членів родини.
Зокрема, Микола Басараб звернув увагу на важливість своєчасного звернення за допомогою як до правоохоронних органів, так і до спеціалізованих служб підтримки.
У нас є цілодобова лінія 102, куди можна звернутися в будь-яку пору доби, 24 на 7, без вихідних і що цілодобово. От. І ні в якому випадку не потрібно приховувати такі факти, адже реагування на випадки домашнього насильства передбачає не тільки покарання осіб, які вчинили його чи намагалися вчинити, це передбачає в тому числі проведення певних превентивних заходів. Звісно, якщо в такому випадку домашнє насильство підтвердилося і спричинило певні наслідки, то закон передбачає за це відповідальність. Але поряд з цим саме звернення до поліції чи до інших суб'єктів, які працюють в сфері протидії домашнього насильства, є превентивною мірою, яка дає можливість на майбутнє не порушити права будь-якого члену родини і забезпечити в першу чергу свою безпеку, безпеку своїх дітей, безпеку своєї родини.
Організатори підкреслюють, що домашнє насильство – це проблема, яка потребує спільної уваги та рішучих дій. Усвідомлення її наслідків і формування нульової толерантності до насильства є кроком до побудови суспільства, заснованого на повазі, рівності та взаєморозумінні. Кожен з нас може зробити свій внесок, підтримуючи постраждалих, поширюючи інформацію та відстоюючи право кожної людини жити у безпеці. Пам'ятаймо, що мовчання – це союзник насильства, а розуміння та допомога – це шлях до змін. Діана Добинда, теми дня, ТВА.